Багряний лист гаю кружля, шумлять отави молодо, чого, чого вдягла земля рясне осіннє золото, втрачав гайок, верба густа, лист білий зелено-ронисті, а я гублю ясні літа своєї юності. Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмура всі, а я люблю, а я люблю, люблю я в юності. Пора весни до мене знов не вернеться із вирію, щасливих днів п'янку любов я пісню серцем вимрію. Багряний лист гаю кружля, шумлять отави молодо, чого, чого вдягла земля осіннє золото. Літа на зиму повернули, пливуть осінні хмура всі, а я люблю, а я люблю, люблю я в юності.
Це жінка талановита на доброту, на відчуття прекрасного. А ще вона вчитель від Бога. А мова йде про відмінника народної освіти України, лауреата премії імені народного учителя Захаренка Тамару Андріївну Пальтову. Вона навчалася у Черкаській школі номер сімнадцять. Тут і працює, маючи педагогічний стаж уже понад сорок сім років. Тамара Андріївна – заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель зарубіжної літератури. Вона вміє розгледіти у своїх учнях особистостей, вміє прищепити любов до творчості, до літератури. Її люблять, поважають учні та колеги. Вона безмежно закохана у свою школу, де працює вже чверть сторіччя. У Черкаському будинку вчителя відбувся творчий вечір, присвячений педагогу Тамарі Пальтовій. І звучали найщиріші слова на її адресу, і лунали пісні, вірші. І, звісно, цього дня Тамара Андріївна декламувала улюблені поетичні твори.
І про всіх тих, чия душа не байдужа до слова, чия душа відчуває поезію життя. Дозвольте прочитати вірш Ліни Костенко «Доля». Приснився мені чудернацький сон під небом у чистому полі для різних людей, і добрих, і скнар. Там продавалися долі. Одні були царівен не гірш, а інші, як бідні міньйони. Хтось купував собі долю за гріш, а хтось і за мільйони. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, а тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. Хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, а правда людська моя мати.
В першу чергу для мене вчитель – це людина, яка може дати тобі всі необхідні знання для того, щоб ти був досвідченою людиною. Це як е, допомагає твоєму індивідуальному розвитку.
Е, Особисто для мене Тамара Андріївна відкрила дуже великий світ е, знань з літератури, а саме світової. Вона вміє так е, представити матеріал, щоб це було дуже цікаво, тобто заохочує своїх учнів читати цю літературу і пізнавати цей світ.
Вся педагогічна діяльність Тамари Пальтової пов'язана із Черкасами. Вона народилася в Києві, а Черкаси стало рідним містом, яке окрилює, додає наснаги.
Саме тут я ходила в дитячий садочок, який був на території тепер сімнадцятої школи. Саме тут я навчалася і закінчила школу номер сімнадцять і проходила практику педагогічну як вчитель в школі номер сімнадцять. І саме тут, на розі вулиць Хрещатик і Леніна, я почала трудову діяльність в Палаці піонерів, який тоді розташовувався, де зараз Палац одруження. Саме там перша запи-, перший запис в мою трудову книжку. Саме тут, на вулиці Хрещатик, будинок вчителя, де я зустріла найдорожчих, мабуть, і душею близьких мені людей. Та врешті і зараз я живу тут, на вулиці Леніна, на перехресті вулиць, і працюю в школі номер сімнадцять.
Может быть, пора угомониться, но я грешным делом не люблю поговорку, что иметь синицу лучше, чем грустить по журавлю. Я стою, машу ему как другу, хочется мне думать про него, будто улетает он не к югу, а в долину детства моего. Пусть над нашей школой он покружит, благодарный передаст привет. Пусть посмотрит, все ли еще служит старый наш учитель или нет. Я его дослушаюсь повесы, он же становился все милей. Помню, как любил он Кубернеса, Песню все про тех же журавлей. Помню, мы затихли средь урока, плыл в окошке белый клин вдали. Видимо, надеждой и упреком служат человеку журавли.
Честно говоря, я ее не знала. Но она пришла со мной поговорить. Не возражаю ли я? Ее посылал Заремба. А вы помните этого человека? А она пришла спросить у меня, не возражаю ли я, чтобы она пришла к нам за метод кабинетом.
Тамара Андреевна относится к той категории людей, которых я считаю своеобразным камертоном своей жизни и своей деятельности. Это учителя, это завучи, это директора школ, это мои коллеги-методисты, все те, по которым как бы я сверяла, правильно ли я что-то делаю. Я очень ее боялась. Для меня были всегда авторитетами это покойный Тимур Лазаревич, который тоже действительно был методистом от Бога. Это в Сосновке, а в Приднепровке Тамара Андреевна. И я, когда проводила какие-то, особенно на первых порах, совещания, какие-то семинары и прочее, я всегда искала среди присутствующих Тамару Андреевну, чтобы увидеть по ее глазам, так ли, то ли мы делаем или нет. Тамара Андреевна, я вам очень и очень благодарна.
Ще зі шкільних років Тамара Пальтова займалася художнім читанням в Палаці піонерів, котрий став для неї стартовим майданчиком. Тут вона працювала з теплотою, згадує Тамара Андріївна про своїх колег. І ще одна сторінка її біографії – робота в обласному відділі народної освіти. І тут їй пощастило на людей, закоханих у свою справу.
Велика душа цієї людини. От я також хочу сказати, що ми дуже шануємо її громадську роботу, тому що педагогічні працівники, які пішли на пенсію, які сьогодні вже не в школі, але вони ще повні сил, повні енергії і знань. І саме через громадську роботу вони діляться з нами і з підростаючим поколінням, всіма тими здобутками, всім тим життєвим досвідом, який у них є.
День и ночь роняет сердце ласку. День и ночь кружится голова. День и ночь взволнованною сказкой мне звучат твои слова. Только раз бывают в жизни встречи, только раз судьбою рвется нить, только раз в холодный зимний вечер мне так хочется любить.
Тамара Пальтова – активний член профспілкової організації. Як вона зізналася, і в години смутку, і в години радості завжди поруч була і є Ольга Дем'янівна Жалдак, голова Черкаського обкому профспілки працівників освіти і науки.
Яка багата наша рідна Черкащина на таких талановитих людей.
Свій досвід, вміння передає Тамара Пальтова молодим вчителям. Її уроки збагачені різними формами бліц-опитувань, турнірів, що підвищують інтерес учнів до вивчення художніх творів. Вміло вона поєднує зміст навчального матеріалу з навколишнім світом, з проблемами сьогодення.
Я, як голова обласної ради ветеранів педагогічної праці, передаю Андрію Сергійовичу Стецюку естафету від покоління старших, Андрій Сергійович, тобто від Олександра Антоновича Захаренка. Мені у спадок, моєму поколінню, дісталися його неоціненні твори педагогічні, і серед них поради колезі, народжені в школі над Россю. Поради молодому колезі. Костянтин Ушинський якось сказав, може я недослівно, що главным приоритетом в педагогике есть преемственность. Преемственность между обучением младшего, среднего и старшего звена.
Между обучением кожного учителя. Тому що якщо буде прірва між вчителями, один навчив, другий забув те, що той тому вчив, і пішло прірва. А коли буде наступність, буде міцним фундамент нашої освіти.
А я її пам'ятаю таким, якщо це можна назвати взагалі пам'ятаю, тому що сидів в залі і пригадував, які я кадри, ну, пригадую історії, да, то я найбільше запам'ятав, як ми товаришували з її сином Григорієм. А сьогодні ось знову стоїмо з вами на сцені взагалі. Тому я думаю, що всі закономірності насправді є випадковостями, а випадковості є закономірностями. Тому я ще раз, знаєте, мені дуже приємно, що я маю відношення до вас. Я хочу привітати і приєднатися до всіх тих побажань, які сказали люди, які з вами працюють не один рік. І ще раз хочу сказати дякую, що ви у нас є. Дякую, безумовно, що за подарунок і за такі побажання. Я сподіваюся, що я вас не підведу.
Не вернуть, не виправить минуле, вчорашнє ніби сон, що випорхнув з очей, як луки навесні ховаються під мулом, так вкриється воно пластами днів, ночей. Але воно живе, забуте й не забуте, а час не зупинить, а молодість біжить, і миті жодної не можна зупинити, щоб заново по-іншому прожить.
Я би сказав, від Бога. Вчитель по призванню, учитель, яка, яку характеризує саме прекрасні риси, які можна сьогодні підібрати для її характеристики. Я давно знаю цю особистість, маю безпосередню причетність, оскільки мої діти, онучка виховувалась в її школі. Вона безпосередньо причетна до цієї справи. Сьогодні, святкуючи ювілей Тамари Андріївни і слухаючи тисячі прекрасних слів на її адресу, ще раз згадуєш і усвідомлюєш, яка ця прекрасна все-таки професія. Аналізуючи сьогоднішній творчий вечір, ще раз можна зробити висновок, що тільки учитель сьогодні може вплинути, тільки учитель сьогодні може внести зміни і вирішувати проблеми сучасної загальноосвітньої школи. Мабуть, вже всім відомо і немає в цьому сумніву, що тільки кваліфікований учитель, тільки кваліфікована освіта може сьогодні Вирішити проблеми сьогодення. Без кваліфікованого вчителя не може бути кваліфікованої освіти, кваліфікованого фахівця, а відтак не може бути конкретно спроможної економіки. Якщо аналізувати перспективу, аналізувати е, проблеми, аналізувати е, динаміку розвитку освіти Черкащини, таких особистостей чимало. На мій погляд, ми мало звертаємо на увагу на те, щоб стимулювати, замічати цих людей, поважати і, безумовно, підтримувати. Тільки в такому випадку, я думаю, що в цілому і освіта, і суспільство оздоровиться, і ми будемо мати те, що хочемо мати, ту динаміку, яку хочемо, ту, той креатив, до якого ми намагаємося йти.
Я хочу сказати кілька теплих слів про Тамару Андріївну. Вона довгий період часу працювала в нас в головному управлінні освіти і науки облдержадміністрації. Тоді це ще був відділ народної освіти, вела питання виховання підростаючого покоління. Ми по сьогоднішній день теплими словами згадуємо її роботу. Потім довгий період часу вона працювала в методичній службі міста Черкаси, у загальноосвітній школі номер сімнадцять. Тамарі Андріївні притаманні такі якості, як високий професіоналізм, вміння працювати, вміння працювати з людьми, вміння знаходити рішення в непростих ситуаціях. І саме головне, мабуть, це душевність та любов, яку вона дарує дітям, оточуючим. Велика душа цієї людини. От я також хочу сказати, що ми дуже шануємо її громадську роботу, тому що педагогічні працівники, які пішли на пенсію, які сьогодні вже не в школі, але вони ще повні сил, повні енергії і знань. І саме через громадську роботу вони діляться з нами і з підростаючим поколінням, всіма тими здобутками, всім тим життєвим досвідом, який у них є. Тому хочеться побажати її ще багатьох творчих злетів, творчих вершин. Ну і, мабуть, щоб ще довго-довго ця людина сіяла добре, вічне.
Сотні і сотні вихованців пройшло через серце Тамари Пальтової. Вона знає, як знайти стежку до кожної дитини. Чудовий педагог, мама, бабуся. Щаслива людина, бо життя постійно у творчих злетах, бо скільком вихованцям подарувала вона крила.
Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти. На столі лежать зошити малі, дітвора шебече золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Скільки підросло й полетіло нас на шляхи землі в ясну блакить, у блакить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. Знов приходить юнь і шумить трава, пізнаю тебе я при вогні В наші дні, вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій рідній стороні.